Дорогі брати і сестри, всі, хто є присутні тут фізично, хто разом із нами через онлайн-трансляцію молиться, всі, хто чує, слава Ісусу Христу! Всі вже зрозуміли або десь там до календаря заглядали, ця неділя, котра не просто є черговою неділею двадцятою після зіслання Духа Святого, є також свято великого мученика Димитрія, і сьогодні молимося в особливий спосіб за іменинників, за тих, хто покликані наслідувати свідчення святого Димитрія, свідчення своєї віри. І разом з тим маємо ще такий величний праздник, Господський праздник Христа Царя. І що цікаво, дорогі брати і сестри, ми маємо дві тисячі двадцять п'ятий рік, і це свято встановлено у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, одинадцятого грудня, і можна сказати так, що маємо століття свята, маємо сто років від заснування цього свята Пієм одинадцятим папою римським, котрий мав таке важке завдання бути папою римським у поміжвоєнний час. І саме тоді, коли якраз лише закінчилася Перша світова війна. Але папа так чітко і пророчо вбачає, що все-таки народи землі не заспокоїлися. Народи землі не живуть радістю, що нарешті кровопролиття завершилося. І хтось починає готуватися вже до другої. Хтось знову починає страждати на оцю хворобу тиранства, на цю хворобу першості у світі. І тоді папа має такий, таку пророчу думку встановити це свято Христа Царя через першу свою енцикліку, котра називалася «Квас Примас», що попросту хоче сказати перший. Хто перший? Бо розумієте, це хворобливе питання, котре поміж народами світу завжди тяжіє, хто має бути перший, і з того люди сходять з розуму, правителі цього світу. І тоді папа хоче наголосити, він перший. Христос цар. Не володар або там представник влади якогось народу. Каже, він цар Всесвіту, не просто землі, цілого космосу, усього сотворіння. І папа хотів дуже серйозно на цьому наголосити, бо розумів, що починається століття, оте двадцяте, котре, на жаль, ми з вами можемо вже це судити по історії, що стало найбільш кровопролитним століттям. Це століття, в якому найбільше мучеників християни отримали, ніж за попередні дев'ятнадцять століть. Дорогі брати і сестри, це багато про що говорить. І сьогодні ми в посланні, яке ми чули, апостольському цьому посланні ми чули, що Він є перший поміж усім сотворінням.
І апостол Павло закликає Тита: маєш наслідувати у своїх стражданнях того, котрий сам через свої страждання довів, що Бог бере на себе відповідальність любові за ціле своє сотворіння. Бо ми, дорогі брати і сестри, коли думаємо собі про царювання, про царя, то одразу в нашій голові, е, можна сказати, якась людина, котра, ну, може собі все дозволити. Цар. Той, котрий має практично необмежену владу. І хоча ми живемо у часи демократії і монархія непопулярна в сьогоднішньому світі, а якщо в деяких державах монархія збереглася, то лише як символічна влада, але ми із вами часто забуваємо, що бути першим – це означає взяти на себе всю відповідальність. Часто на роботі обговорюють начальника, роботодавця, бо він там в чомусь несправедливий, щось собі дозволяє і так далі. І дуже часто люди завжди обговорюють того, хто, хто має якусь владу. Дуже часто при цьому ми забуваємо, що той, хто має владу, має на собі також відповідальність, і що це все ж таки нелегка місія. І Папа Пій одинадцятий дуже добре це видів, що людина не, людина не може жити без якогось лідерства. Людське суспільство без лідерства неможливе. Але яким буде то лідерство? І він закликає давати перше місце Христу Царю, бо якщо будуть брати приклад із нього всі ті, хто мають владу, ну тоді ця влада буде для служіння людям. І хоча це свято започатковане у Римо-католицькій церкві, ви самі можете посудити, що в нашому східному обряді є дуже багато символів, дуже багато обрядовості, котра якраз підкреслює, що Христос наш Цар. Ви всі любите спостерігати, як наші міністранти, наші хлопці ходять з репідами, свічками, тим самим надаючи важливості е, Слову Божому, котре в Євангелії несеться. Потім, коли маємо великий вхід і йдемо з дарами із хлібом і вином, які пізніше мають стати тілом і кров'ю, і хлопці знову ж таки супроводжують це із цими рапідами, підкреслюючи, що зараз ми маємо посеред себе найголовніше. І ви звикли бачити, що у всіх наших храмах греко-католицьких східного обряду будуть такі величні трони. Можемо собі думати, місце для єпископа. Та? Маємо тут, у кожному храмі є позаду престолу, по центрі один такий зазвичай дуже гарний стільчик, чи трон, таке собі крісло. І що значимо, дорогі брати і сестри, це крісло завжди пусте, окрім архієрейської літургії. Коли є присутній єпископ, то він на цьому місці сидить не тому, бо він найважливіший, але тому, бо єпископ, він уособлює присутність самого Ісуса Христа.
Але коли єпископа нема, там ніхто не може сідати. Це крісло залишається пустим, але пустим для наших очей, котрі сприймають лише матеріальний світ, але у духовному світлі там сидить якраз справжній цар Ісус Христос. Дорогі брати і сестри, Папа Пій одинадцятий так добре це підмітив, що людина не може жити так, щоби когось не ставила на трон свого власного життя. У нас так само у житті є таке собі невидиме пиш, пишне крісло, якийсь такий невидимий престол у нашому внутрішньому світі, на який ми обов'язково когось або щось ставимо. Ну, найперше ми любимо там ставити самих себе. Бо ми би хотіли контролювати ціле своє життя, ми би хотіли, щоб у нас все було добре, ми би хотіли, щоб все йшло по наших планах. Зачасту ми називаємо людину, котра себе сильно любить, егоїстом, але це якраз дуже часто про кожного із нас. І кожен, і кожен може спостерегти, що час від часу на той престол, на то крісло ми пробуємо поставити самих себе. Але йдучи дорогою життя, ми помічаємо, що все ж таки це місце не наше. Чому? Для цього не треба бути віруючим, для цього лише треба бути дуже спостережливим. Людина, котра спостережлива, уважна до свого життя, розуміє, що не може все контролювати. Не всі плани збуваються. Не все так, як я хочу. Буває так, що людина на це крісло, на цей трон може поставити свої власні там переконання, свої принципи, може на це крісло поставити, ну не знаю, свою роботу, наприклад. Цьому найбільше приділяє часу, віддає всі свої сили, може навіть своїх близьких не помічає, бо лише хоче чогось досягнути, до якоїсь цілі в своєму житті дійти. Буває, що людина там поставить комфорт у своєму житті. І ми, якщо ми спостережливі, то завжди будемо помічати, що все це фальшиве. Ніщо насправді не є достойним того місця. Тому що правдивий цар – це той, котрий є на хресті, бо в першу чергу хрест став троном Ісуса Христа, став тим місцем, яке обіймає усі народи і всі суспільства землі в кожен історичний час, бо саме там Пилат, про якого сьогодні чуємо в Євангелії, що він задає ці питання Ісусові, то ти все-таки цар, він пізніше і напише над розп'яттям, над Ісусом Христом на трьох мовах: Ісус Назарейський, цар юдейський. І це також так пророче, дорогі брати і сестри. Ісус Христос стає царем. Він є тим, котрий доводить, що Бог через любов бере повну відповідальність за життя кожного із нас. Зараз, коли багато хто каже, що є хвилина мовчання, в нас має бути хвилина молитви. Господи, Ти єдиний, котрий є володар цілого нашого світу і кожного людського життя. Прийми в своє небесне царство кожного, хто подібно до Тебе не жалів себе, але віддав своє життя. Просимо за кожного, хто чекає на зустріч, за всіх тих, котрі вже можуть зустрітися лише в небі. Господи, даруй нам зустрітися з усіма нашими захисниками, які віддали своє життя у Твоєму царстві. Амінь. Завжди ця неділя Христа Царя, вона вже безпосередньо готує нас до початку Різдвяного посту. Бо це другий такий важливий період, котрий є в кінці цивільного року, і до якого нас уже готує це свято, тому що, знову ж таки, справжнім троном Христа Царя стали спочатку убогі ясла. І це латинське слово, котрим називають піст римокатолики адвент, воно в перекладі означає дуже просто присутність. Дорогі брати і сестри, і зараз, коли ми вже бачимо, що завершується жовтень, починається вже листопад, і ми так поступово своїми думками налаштовуємося на святкування цього величного приходу Ісуса Христа через Богородицю, через Йосифа у яслах, запитаємо себе, чи присутній Христос на престолі мого життя?
Або так щиро собі проаналізуймо, в які періоди життя він там справді присутній. Чи довіряю Богові своє життя? Бо хто такий цар? Цар є той, котрий найперше покликаний збирати свій народ докупи, бо в тому народі будуть і багаті, і бідні, будуть люди, котрі знають організовувати повстання, і будуть ті люди, котрі слухаються завжди царя. В народі є завжди різні люди. І завдання царя – це різних зібрати докупи, щоб він міг провадити цей народ. Дорогі брати і сестри, Бог нас створив кожного різного, але кличе кожного, щоби визнавати Його царювання у своєму житті. Кожен із нас має свою місію у своїй особливості, таким, яким він є. Друге завдання царя – він є той, котрий має піклуватися про свій народ. І Христос це якраз довів, що віддає цілого себе, віддає своє життя за кожного грішника. Він є той, котрому варто довіряти, навіть коли переживаємо тяжкості. Цар є той, котрий також захищає свій народ, котрий турбується про нього. І ми всі з вами чекаємо, коли настане той час, як пише книга Откровення, що Бог зітре кожну сльозу. І не буде вже несправедливості, і не буде вже більше війни, і не буде вже більше болю на світі. Не думаймо собі, дорогі брати і сестри, що через своє милосердя Бог скасував справедливість. Милосердя – це і є справедливість. Але яка це справедливість? Котра не просто судить, але дає людині другий шанс. Христос закликає нас прощати, але це не задля того, щоб сказати, якщо хтось зробив щось погане, нічого страшного, не біда. Ні, це щоб сказати, ти зробив погано, але можеш робити інакше. Хоча в твоєму житті, може, панує зло, але ти ще здатний на добро. Уявімо собі, що якась вчителька, коли школяр зробить помилки в якійсь своїй роботі, вона скаже, нічого страшного, не біда, добре буде і так. Чи зможе такий педагог чогось навчити? Але ми всі цінуємо педагога, котрий скаже, тут є помилка, пояснить чому і навчить, як цю помилку не повторювати. Дорогі брати і сестри, подібна педагогіка є також в Ісуса Христа. Він встановить справедливість на цьому світі. Але Він також визначає час, доки дає кожному ще один шанс.
Пробувати знову. Дорогі брати і сестри, ми як різні сотворіння Боже, різні Його діти. Кожен із нас має свою місію, і кожен з нас має, може робити дуже багато помилок в своєму житті. Але скажімо собі, що я хочу пробувати інакше. Я хочу розбудовувати царство добра, царство Боже, царство любові на цій землі. І зроблю те, що в моїх силах. Бо тоді, дорогі брати і сестри, справді будемо жити нашою вірою, туди справді будемо визнавати Христа як єдиного володаря, котрий має право на престол цілого мого життя. Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея нашого Лева, Папу Римського, преосвященного єпископа Кир Теодора і боголюбивого єпископа нашого Кир Ніла, за всіх тих, що служать, послужили в цьому святому храмі, за всіх отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за цілий Богом бережений народ наш, за наше правління і за ціле наше військо.